Новий антикризовий план видався небажаним сюрпризом для грецького народу. Він передбачає жорстокішу економію, зокрема, ще більше скоротять пенсії. Відтепер виплати, які перевищують 1200 євро, уріжуть на 20%. Окрім того, якщо раніше хотіли до кінця року перевести 20 тисяч держслужбовців на неповну оплату праці, то тепер вирішили збільшити їх кількість до 30 тисяч. А ще влада країни має намір запровадити додатковий податок на нерухоме майно та прискорити темпи приватизації.
Δεν έχουμε καταλάβει.
Зараз наша головна мета – врятувати економіку. Для цього потрібні фінансові вливання. Але щоб отримати гроші від кредиторів, ми маємо запровадити низку заходів. І вже узгодили пакет економії з МВФ та ЄС.
А ось пересічні жителі Греції запалу політиків не поділяють. На вулиці Афін вийшли тисячі громадян. Вони виступають проти чергового пакета заходів економії. Щойно оприлюднили новий антикризовий план, одразу про наміри провести 24-годинний страйк заявили співробітники транспортних служб столиці, вчителі та муніципальні працівники. Окрім того, на 4 години припинили роботу авіадиспетчери.
Те, що зараз відбувається, взагалі неприпустимо. Сумлінні працівники, які мають 10-15 років стажу, просто опиняються на вулиці, без гідних виплат та засобів для існування. А у них є сім'ї. Ми просто не можемо стояти осторонь.
Єврокомісія спільно з МВФ уже не раз допомагали Греції пільговими кредитами. Так, у 2010-му Афіни отримали 110 мільярдів євро. Однак цього виявилося недостатньо, щоб вивести країну з кризи. Заборгованість держави занадто велика, і господарству зараз складно її обслуговувати. Попередні заходи уряду були спрямовані на зниження дефіциту бюджету, але поки що також не дали очікуваного ефекту.